Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную пограти з вами в гру долоньки. Якщо на зображенні ви побачите ознаки весни, плесніть у долоньки ось так. Ну що, пограємо? Проліски – це ознака весни? Так, звичайно. А це крокуси розквітають. Так, ознака весни, молодці. Все в снігу. Молодці, не плескаємо в долоньки. Розквітають дерева. Так, це ознака весни. Бджоли вилетіли і опиляють квіти. Так, ознака весни, молодці. Чудовий зимовий пейзаж. Подивіться. Ні, не плескаємо. Комахи прокинулись. Чи ознака? Так, звичайно, молодці. Бурульки. Ні, не ознака. Метелики літають. Так, ознака, молодці. Сніговик – це ознака весни? Ні, не ознака. Молодці. Блакитне високе небо. Так, ознака весни. Зимовий пейзаж. Ні, не ознака. Молодці, не плескаємо. Травичка зеленіє, подивіться. Звичайно, ознака весни. Молодці. Квітнуть сади. Так, це ознака весни. Ось і закінчилась наша чудова гра. Правда, вам сподобалось? І мені дуже сподобалось. Ми і пограли, і ознаки весни згадали. Молодці, малята! На все добре!